П'ята година ранку сімнадцятого травня до входу у «Метелик» невідомі принесли піноблоки та почали замуровувати вхідні двері. На наступний день власники спробували розбити стінку, але натрапили на опір підприємців, яким належить кафе «Сан-Маріно».
Ну, это частная его территория, вот это частная его территория, вот это
Представників. Ні, ні.
Оце зверху, це може його.
частная его.
Це чим
И внизу тоже.
Питайте представника
документи? Ваші, ваші документи.
Сейчас він принесе документи.
От стоїть.
Ви хто ви є? Ваші документи.
У мене є документи.
Хто ви? Хто ви є?
Хто ви такі, а ви хто такі?
Я Юрій Валентинович.
Ну, я, я Вячеслав Валерійович.
Можете?
Да.
Документи свої. Я представник.
Представник.
У мене є доручення.
Ну і що? Ну що, яке доручення? До чого? Що ви можете на частну територію заходити?
На мою власність, на мою власність.
Ну, Маша, ну там твоя власність, там твоя власність.
Я... Там моя власність.
Ну тут не твоя власність. Ну що ти?
Ну вот і
Ось майже через два тижні чергова спроба звільнити вхідні двері закінчується успіхом. Вхід до закладу з вулиці Київської знову вільний. Тому, що замість дверей стала стіна, власники більярд-клубу звинувачують кафе по сусідству. В Сан-Маріно цю інформацію не спростовують, але й не підтверджують. Кажуть, через сусідів в них на території брудно. Ще розповіли, у свій час власники «Метелика» теж заблокували двері, які ведуть з Сан-Маріно в хол, що на першому поверсі ресторану «Турист». Син власниці «Метелика» пояснив, що та частина першого поверху у власності його мами й тих дверей там взагалі не має бути.
Цих дверей взагалі не мало би бути, тому що е, в Всеволода Яцечка є право власності на цілісну майнову частку Сан-Маріно. А якщо є цілісна майнова частка, немає, не може бути спільних входів і виходів. Тобто ті двері не могли взагалі навіть бути, тому що у нього цілісна частина.
За словами Юрія Компанця, з дві тисячі тринадцятого року хол поділений між власником «Метелика» та ПРАТ «Рівне Турист».
У дві тисячі тринадцятому році був е, не суд, а розподіл холу, який був у спільній власності ПРАТ «Рівне Турист» та підприємець Компанець. Був у спільній власності і е, ПРАТ «Рівне Турист» з підприємцем вирішили поділити е, в суді це приміщення, там п'ятдесят на п'ятдесят, тому що воно було в спільному користуванні. Воно поділилося, зробилися певні експертизи, висновки, побудувалися перестінок для того, щоб відмежувати одну частину від іншого.
Власницю Сан-Маріно такий розподіл не влаштував. Каже, має право користуватися холом. Рішення суду вона не визнає.
За холл был суд. Э, Нас на суд не пригласили. Решили, что это можно, можно. Это не надо, решение суда есть. И, значит, был кассационный суд, который решил в нашу пользу. Подали в высший апелляционный суд. Высший апелляционный суд решил, что каждый должен иметь свою территорию.
Угу.
Все, что холл не делится. Вот, а она взяла наши двери, замуровала. И мы теперь, вот это идет борьба за эти двери.
Все.
З хола в середину Сан-Маріно.
Да.
У кожного з власників своя позиція. Зараз цей конфлікт вирішує суд. Сварки між працівниками обох закладів виникають майже кожен раз, як вони знаходяться поруч.
Просто якщо ви хочете зі мною спілкуватися, щоб мені було зрозуміло, не, хоч...
Понятно? А кто ты такой, президент Украины или премьер-министр ты?
не хочете зі мною спілкуватися? Не хочете зі мною спілкуватися, не спілкуйтеся.
Ты мне будешь указывать?
Якщо ви не хочете зі мною спілкуватися, ну дивіться.
Ты посмотри на него!
Третя сторона у цій справі — керівництво готелю «Турист». На камеру свої думки з приводу війни двох закладів розповідати відмовились, але наголосили, що розбірки між підприємцями, які супроводжуються приїздом поліції, погано впливають на роботу готелю.